Після зростання ціни харчування одного учня в місяць в середньому обійдеться у шістсот гривень, каже бухгалтерка Луцького комбінату шкільного та студентського харчування Анастасія Смірнова. Батьки, з якими поспілкувалося Суспільне, нову ціну шкільних обідів коментують так.
Головне, щоб була якісна їжа. Якщо вона буде якісна, я готова любі гроші заплатити, аби вона харчувалася і мала гарячу їжу і хороше харчування.
Готові, тому що на протязі цілого дня дитина, якщо навіть і не харчувати буде голодна, то це не, не корисно. І щось давати з дому сухе, ну це теж не вихід з положення.
Ну, треба міняти систему, певно, харчування, щоб <laughs> більш здоровше було харчування, бо діти не все люблять. От проблема саме головна, не, навіть не, не в коштах, а в тому, що їсти.
Я рахую, що це дуже дорого. Якщо влада може чимось допомогти школам, то я буду дуже, звісно, вдячна. І, мабуть, не тільки я, всі мами, всі, всі бабусі, всі будуть вдячні, щоб все-таки харчування було дешевше. Тому що харчувати дітей – це саме основне, що в нас є, і треба, щоб вони були здорові.
Бухгалтерка комбінату харчування Анастасія Смирнова каже, у вартість учнівських обідів включена ціна нового посуду, оренди харчоблоків, заробітна плата кухарів, витрати на пальне, лабораторні дослідження, комунальні платежі та продукти. Ціни на продукти зросли на тридцять відсотків.
Виросла ціна на цукор, як виросла ціна на крупи, на олію, яка використовується теж, на молочні продукти. Також в нас по меню йдуть певні зміни, збільшуються норми закладок на м'ясо, на овочі. Ми плануємо давати свіжі фрукти, ми плануємо давати більше кисломолочної продукції. І, відповідно, оце все мусить бути враховане.
Головна спеціалістка міського департаменту освіти Людмила Клиш розповідає, грошові норми видатків на харчування у школах затверджуються під час виконкому. Протягом п'яти років ціна обіду зросла від сімнадцяти до тридцяти гривень. Кількість учнів, які купують порції, з року в рік не менше.
Гарячим харчуванням було охоплено шістнадцять тисяч двісті дев'яносто вісім дітей. Це є п'ятдесят вісім відсотків від загальної кількості учнів шкіл. Батьки наших дітей в департамент освіти відносно ціни ніколи до нас не зверталися, тому що їх в першу чергу цікавить порція, цікавить якість продукції.
Людмила Клиш каже, станом на кінець навчального року тисяча сімсот шістдесят шість школярів пільгових категорій забезпечили гарячими обідами за рахунок міського бюджету. Станом на сьогодні точна кількість школярів, яка харчуватиметься цього навчального року за гроші громади, невідома. Тетяна Біскуп, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.